Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами такий собі невеличкий бліц. На цей бліц питаннячка я збирала в телеграм-каналі. Сьогодні купила собі нову колоду. Це відьомське таро, покажу вам, така коробочка там. От, і поки їхала додому, пишу в телеграмі, в спільноті, що, друзі, хочу розклади робити на новій колоді. Ну, спробувати сьогодні, як вона буде говорити, да? Тому що якщо є у вас якісь цікаві питання, будь ласка, я чекаю ваші питання. От, то в телеграм-спільноті якраз ці питання ви мені, ви мені писали. До речі, і розпаковку, як то е, говорять зараз, е, цієї колоди, і так трошки спілкувалися ми з вами і про карти, і взагалі про таро. От, і навіть інколи десь там трошки і по значенням пройшлися. А також в Телеграмі а, <clears throat> трансляція ця не збереглася, тому що, ну, це такий, знаєте, був пробний, пробний варіант. <clears throat> Потім я вже зрозуміла, як нам правильно її зберігати, як правильно робити. Ну, будемо дивитись. Скоріш за все, такі речі все ж таки будуть у нас на Ютубі більш зручно, більш зрозуміліше і, ну, більше людей може доєднатися. От, починаючи з питань, подивимося, як ця колода буде говорити, і на всяк випадок я приготувала оцю свою маленьку кишенькову. Вона е, класика, звичайна, без, без всіляких, <clears throat> ну, тобто не, не, не сильно авторська колода. Да? Перше питання у вас було з приводу а, Олега Кіпера. Його поставили новою главою Одеської, е, главою ОДА. Е, пишете, що нічого доброго про нього ви не знаєте. Е, ну, що це буде для Одеси, да? Хто він такий взагалі, цей, <clears throat> цей Олег Кіпер. Я трошки так почитала про нього. Прокурор Киева, бывший заместитель начальника Главного следственного управления Генеральной прокуратуры, кандидат юридических наук, миллионер. Ну, давайте дивитися. <clears throat> Жінка в нього предприниматель, ну і так далі. Во время президентства Януковича работал замом начальника следственного управления. Ну, є, є про що почитати, тому, будь ласка, почитайте, якщо вам цікаво. Я так зрозуміла, що там якісь є м- цікаві факти про нього. Давайте глянемо, я відкрила собі фотографію.
О, прям очередной скандал. Близкий к Ермаку прокурор Киева. Зараз, друзі. Может иметь связи со спецслужбами Ерефії. <clears throat> Це ми зараз з вами також тоді подивимося. Раз уж на то пішло. Да? Тож давайте подивимось спочатку, що він із себе так представляє, цей Олег Кіпер. Друзі, подивимось, як піде сьогодні бліц. Якщо що, то частина питань просто піде завтра. <clears throat> Завтра на ранок чи там на, на обід. Да? Тобто, ну, що він представляє з себе, цей Олег Кіпер? Що він за людина така, цей Олег Кіпер? <laughs> Королева кубків, дуже емоційний. Людина, яка, в принципі, <laughs> да, людина дуже багата, емоційна. Тут можна сказати, що він, ну, дійсно, тут виходить карта мечова, знову ж таки, королева мечів. Тобто він, карти його бачать як більше, знаєте, з жіночими енергіями. Тобто людина емоційна, людина, яка вміє е, маніпулювати іншими людьми, людина, яка вміє грати дуже гарно, да? Тобто людина, яка вміє домовлятися, дійсно має гроші, цими грошима користується. І е, по мечах королева, да, це, ну, юридична карта, тобто має, має освіту, має, ну, склад розуму такий, да, от юридичний. Але по королеві мечів ще можна сказати, що він а, доволі мстивий, людина доволі різка, да, хоч емоційна, але різка. От, і м, людина, яка в досягненні своєї мети може йти по головах. Ну, тобто ось так. Але він не на сто відсотків контролює своє життя, тобто над ним ще хтось є. Якби він вийшов королями, тоді да, людина статна, людина чогось досягла, а тут просто королеви. Значить, ще хтось є, ще хтось є над ним. Да? Тобто, що про твоє призначення нам карти скажуть? Призначення Олега Кіпера, що воно таке, що нам скажуть карти? О, по певній домовленості все пов'язано на грошах, я вам хочу сказати, його туди просунули. Можливо, хтось кудись а, довелося трошки заплатити грошей за таке призначення, да? Тому що вигідно було. Пентаклі завжди з певною вигодою. Ніколи нічого по пентаклям без вигоди, друзі, не робиться. Хоч трошки, але вигода завжди є. От.
По домовленості. По домовленості він був назначений, щоб захищати інтереси певного жезлового короля, захищати інтереси, ну, людини, я так розумію, людини, яка його туди і назначила. Да? А ця людина має залишатися в, за кулісами, по сімці кубків, ну, тобто, за кулісами. Твоя мета, ні, не мета, для чого тебе назначили? Давайте так, що ти маєш робити? Ну, захищати інтереси, да, ми подивилися, а от яким чином, да? В чому буде заключатися твоя робота на цій посаді? Що ти будеш робити, в чому буде заключатися твоя робота на цій посаді голови Одеської ОДА? Ну, по великому рахунку, нічого такого, <laughs> великих змін, що були до нього, ну, Одеса, ви, мабуть, не побачите. Четвірка кубків, карта зірка і Верховна Жриця. Тобто, знаєте, за нього давним-давно вже хтось щось вирішив, його поставили просто як, ну, робити те, що будуть йому говорити. Тобто він буде, це не про якусь ініціативу, це про те, що от мені сказали, мене попросили, ну, вимушений подчинитися грубой силі. Ну, друзі, якось так. Верховний суд і карта сила, да? Тобто, ну, карти про це. Чого саме він? Чому саме він? Бо я читала там такі якісь про нього є. Чому саме він? Бо з ним можна домовитися, тому що він а, гарний виконавець, тому що він зацікавлений також в плані грошей, тому що це вигідно. Ну і просто з ним можна домовитися. Ну, тобто, знаєте, як людина, яка йде на співпрацю. Ну, кому це вигідно тебе поставити? <clears throat> А от дивіться, як цікаво, кому вигідно. Дивіться, як цікаво говорять карти. Значить, ота зміна влади, яка відбулася в Одесі, значить, та зміна влади, <clears throat> вона перестала була загроза, що вона буде не кон-, що Одеса вийде з-під контролю. І для того, щоб а, саму Одесу, ситуацію в Одесі, да, тримати під контролем певному жезловому королю, тобто людина, яка зацікавлена в Одесі, зацікавлена в... Зараз ми подивимось, чому, але ж, ну, знову ж таки, тут, мабуть, про гроші йде. Тобто цей кіпер був поставлений, дивіться, як вісім мечів, да? Тобто людина <clears throat> така підневольна. Через нього е, повернеться контроль над Одесою. Тобто за допомогою цієї людини відновлюють контроль над Одесою, тому що влада, ну, той, який був до нього, да? Ну, його ж забрали і втратився, ой, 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 друзі, так, перепрошую, і втратився контроль. Да? Неможливо було контролювати. Треба було терміново поставити свою людину, тому що була проблема. Треба подивитись, хто там за ним стоїть, друзі, можливо, ви знаєте. <clears throat> Тобто за допомогою нього контролювати, да? І що, як ти будеш контролювати Одесу? Гроші. Дуже великі гроші. Порти, гроші, тут, друзі, ну, трійка жезлова, це ж портовий город, дуже великі гроші. Можливо, поставки, можливо, щось там, імпорт, експорт і так далі. Ну, ви зрозуміли, про що. Великі, великі гроші. Да. Тому його дії для Одеси, що принесуть? Розбите серце в плані роботи. Чекайте. А він недовго буде, я вам хочу сказати. Йому вежа стоїть для нього. А, щось буде якесь зловживання, буде якась ситуація, яка недобре для нього закінчиться. Трійка мечів, вісім пентаклів – це або якесь буде відмивання грошей, або викриють якусь схему. Знаєте, ця схема, яка доволі давно вже налагоджена. Тобто можуть викрити схему в плані грошей, яких, якихось поставок, або якесь відмивання, а от, знаєте, щось таке, от те, що вже давно працювало, потрошку-потрошку, оце будуть викривати. І для нього карти не дуже. Тобто це і йому некомфортно буде. Давайте глянемо, що його чекає. Цього Кіпера. Олег Кіпер, що тебе чекає на цій посаді? <clears throat> На цій посаді туз мечів. Ну, він буде виконувати, він буде на цій посаді і буде, ну, з ним, типу, все нормально, поки він буде виконувати ті а, доручення, які йому роблять. Тобто, да, поки, поки все буде нормально, поки все буде контрольовано, він там. В нього є, друзі, в нього, я так розумію, є якась людина, причому це в стінах влади. Ну, давайте хтось, хтось той, хто а, ну, приймає рішення, той, хто має певну владу, якийсь ієрофант, да? Той, хто може керувати, а, покровительствує цього дядьку, тобто він має якогось покровителя із високопосадовців, отак. Да? Яким буде? Яким буде твоє служіння Одесі? Яким буде твоє служіння Одесі? Ну, знаєте, можливо, там щось хтось і показувати е, буде. Картинку будуть створювати гарну. Тобто показувати мають е, картинку про те, що я керую, я вмію, е, десь там на щось будуть виділятися кошти. Тобто він має бути таким, знаєте, е, розумним правителем, король, е, король випав тут е, мечів, да? Тобто має правильно розподіляти фінанси і так далі. Але по цій е, шестірці пентаклів карта стоїть, розумієте, про те, що е, одна рука е, дає сюди, а друга рука буде сипати геть в інше місце. Тобто бажання щось взяти і собі, бажання комусь віддати, ну, ці гроші, воно стоїть. Тобто картинка може бути одна, а насправді Ну, чи довго ти будеш на посаді? Недовго. Ця посада для нього взагалі, вона може закінчитися не дуже приємно, друзі. Взагалі не дуже приємно. Верховний суд перше, дев'ять мечів, карта помірності, і я її розкриваю, Верховна Жриця, колесо фортуни. Тобто, от просто... Зараз, друзі. Знаєте тут що? Тут будуть якісь розкриття таємних угод. Ось що його чекає. По Верховній Жриці, по колесу фортуни він буде знаходитись на своїй посаді, але в страху. Тому що по помірності буде розкриття таємних угод, його угод, тобто, можливо, якихось контактів, з ким він там працював і так далі. А королева мечів – це можуть бути підозри, це можуть бути м, органи, оці, знаєте, всередині країни, які, ну, хто там у нас, ес бе у, да, чи там якесь, ну, управління, хто займається розслідуванням, тобто, ну, от таке. В нього карти недобрі. В нього карти недобрі. Чим це все для тебе закінчиться, Олег Кіпер? Закриття дороги і закриття... Він втратить роботу. Ага. Ну, як, як закриття його кар'єри стоїть, знаєте, от як закриття його кар'єри. Так, друзі, ну, блін, все, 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 все типу, як завжди. Розповідаю собі, роблю, роблю розклад, продовжую, а в мене все вже зупинилося і запис, і так далі. Значить, я передивилася, на чому закінчився розклад. Я дуже перепрошую, я не знаю, це, мабуть, буде для мене питання номер один, щось таке робити з телефоном чи ставити ще одну камеру, тому що, ну, це вже Це вже дуже напружує мене в тому числі. Була, було яке питання, через що, да, яка буде ситуація, те, що підключиться, буде виявлення таємних зв'язків, таємних угод, там випала карта Верховна Жриця, Колесо Фортуни, да, тобто буде розкриватися по закоханим його, ну, таємні угоди там, або якісь таємні партнери і так далі. Я потім питаю, через що, що такого відбудеться, і виходить а, шут і сім мечів. Тобто це, знаєте, як по дурості. Ну просто це буде якась а, щось необдуманий поступок, якийсь вчинок з його сторони, а, просто спалиться, от просто попадеться. Він щось таке зробить, ну, знаєте, як людина, яка не продумала наслідки. І он, е, на цьому він спалиться, і це все понесе йому покарання. Значить, що його чекає? В мене вийшла, що його чекає на цій посаді? Вийшла вісім мечів. Я вже не стала відновлювати розклад, ну, ну бо капець. Вийшла вісім мечів, е, карта про... Щас, друзі. Ну, це просто. Я просто тут уже дістала на нове питання. Прямо аж, аж, аж настрій трошки. Вісім мечів, ви пам'ятаєте, да, як ця карта виглядає? Щас я її знайду, просто для того, щоб було легше вам а, зорієнтуватися. Це те, що його чекає, чим ця посада закінчиться для нього. Вісім мечів. Це може бути і ув'язнення, це може бути і відсторонення від посади. Тобто, ну, нічим добрим це для нього не закінчиться. Тут або, або його можуть під варту взяти, або ну, щось таке, да, от щось, якась загроза для нього йде. А от, і там потім і десять мечів випало, ну, тобто там взагалі негарна історія. А оце в мене було питання, чи є в нього зв'язки з Росією, да, все ж таки, бо прочитали ми з вами таку новину. Так от, виходить дві четвірки і трійка кубків. Тобто є певні домовленості, є, ну, певні інтереси, спільні, да, інтереси, є ще якась сторона, компанія, давайте так, з якою він там спілкується, але на зараз це по четвіркам, це не активний зв'язок. Тобто він є, але, але він не прерваний. Тобто він є, але на зараз він просто не активний, нічого не змінюється. Тобто як воно було, так і є на зараз, зрозуміло? Тобто, ну, Тобто, друзі, так, на зараз це пауза. Зараз цей зв'язок, він не активний, але він є. Чи відновиться? Відновиться. Відновиться. В плані грошей відновиться. Вісім жезлів, шестірка пентаклів, все відновиться. Так що Одеса, дивіться, такий е, на, на одного подивилися, да, і <laughs> на одного дядьку, і так багато часу він зайняв. Ну, давайте тоді ще одне питання і зробимо так, це буде типу перша, перша частинка е, бліцу. Ви ще питаєте про мера Миколаєва, коли його вже поженуть в шию, так задовбав кров, кровопивця. Давайте відкриємо мер Миколаєва. Сєнкевич Олександр. Олександр, мер Миколаєва. Олександр Сенкевич. Зараз я відкрию нормальну фотографію, бо... А, а ким тоді хто? Друзі, чекайте. Глава Ніколаївської облгосадміністрації. Ага, він, він, я зрозуміла, це губернатор, а той все добре. Я перепрошую, але мені треба було розібратися. Все. Так, відкриваємо ще раз Кіма, закриваємо і відкриваємо ще раз цього мер Миколаєва. Таке, знаєте, цей Олександр Сенкевич. Що ти за людина? Так, слизька колода трошки, треба звикнути до неї. Що ти за людина така? Олександр Сєнкевич, колесо фортуни. Ой, дуже, дуже людина амбітна, дуже амбітна. Прям, знаєте, і бажань в нього стільки є, і відчуває, що він не може це зробити, це із серії допустили. Його допустили, йому дали можливість проявити себе, тобто, ну, Знову ж таки, він <laughs> якось так карти, да, представляє інтереси певного короля жезлового, тобто його сюди поставили на цю посаду для того, щоб він представляв чиїсь інтереси. Чому? Для чого? Гроші. Контроль грошей. Контроль грошей. Ви знаєте, тут насправді також виходить королева мечів, тому я... Зараз ми з вами подивимося, але тут так само може бути якась ситуація, пов'язана з розслідуванням його на посаді. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що наразі з твоєю посадою, що тобі загрожує. Чи тобі щось загрожує взагалі, Сєнкевич Олександр? Чи тобі щось загрожує? Король мечів. Король мечів – це якраз може бути от зацікавленість такими органами ем, правоохранительними. Да? Це ну, от і С Б У, і хто там прокуратура, і хтось такий. Да? Його роботою будуть цікавитися. От таке можливо, друзі. Що тебе чекає на цій посаді? Хтось за нього, він дуже сильно буде розраховувати на чиюсь допомогу. Можливо, навіть звертатися буде за допомогою, щоб його підтримали, щоб його, ну, залишили. Але чи довго будеш на своїй посаді? Ну, певний час ще буде, друзі. Я не бачу, щоб зміни в яку сторону. Ну, ще трошки буде. Але його все рівно приберуть. Але його все рівно приберуть. Тут вже, знаєте, щось підходить до свого логічного кінця. Зміни будуть. Зміни будуть. Його чекає е, вежа. Вежа його чекає. Щось таке дивне, да? Отак от дивіться, поназначали, поназначали людей, а потім будуть займатися розслідуванням, виявляти якісь зв'язки. А? Може, це задумка така? А ну, друзі, давайте подумаємо. Ні, ну насправді ж може таке бути, що людину, знаєте, як пускають людину до кормушки і потім дуже сильно збирають ту інформацію, яку ця людина може дати. Чому ти на своїй посаді?
М, Відлюдник. Це все, це все не просто так. Для тебе що це відлюдник? А для України це відлюдник по хитрості. От, друзі, от подивитесь. Ще щось таке може бути. І на нього ще якусь справу можуть завести. Тому е, давайте чекати. Давайте чекати. Так, друзі, тоді, мабуть, це буде перша частинка, да? А далі, е, а далі зроблю ще на декілька питань розклади, а потім вже, мабуть, продовжимо з вами завтра. Дякую за ваш час. Бережіть себе, бережіть Україну. Ще побачимось.